І всім привіт! І з вами знову я. Дякую вам за 188 підписників. І ось сьогодні у нас буде така новиночка. Це колечка на телефон. Ось я вам покажу. Всі, які у нас є сьогодні. Ось тому поїхали вибирати пакетики. І сьогодні ми будемо вибирати усе у рожевих тонах, тому поїхали. Так, з колекції масок для лиця. Давайте візьмемо ось цю з клубничками, вона така рожева. З колекції лаки для нігтів візьмемо ми ось цю. Ой, ось цю з квіточкою. З колекції Гра в кальмара. Давайте візьмемо ось цей, бо він тут рожевий. Ну і з колекції табалапок візьму я ось цю, вона така світло-рожевенька, тому її візьмемо. Так, і нарешті я собі замовила ось таку табалапку. Вона така фіолетовенька. Тому тепер я теж у тренді. Ну і, звісно, як завжди, один пакетик з гри в Майнкрафт. Ну і наша новиночка. Ось, давайте візьмемо ось цей з Hello Kitty. І ось усі пакетики, які ми вибрали для розпаковочки. Ну і, звісно, ми беремо наш зошит. Так, давайте відкриємо. І перша колекція — це гра в Майнкрафт. О. Ось і наш пакетик. Давайте відкриємо. І нам попалася ось така свинка під номером 5. Ось. І так, перегортаємо сторіночку, і тут у нас колекція лаків. І сьогодні ми будемо розпаковувати ось цей рожевий пакетик.
І нам попався рожевенький лак під номером 2. Ось ми і перейшли на сторінку з табалапками. Давайте відкриємо пакетик. І нам попалась така зелена лапка під номером 3. Ось. Гортаємо сторіночку, і отут у нас вже колекція масок. Так, давайте розпакуємо нашу маску, яка нам сьогодні попадеться. Тут у нас клубничка під номером 2. Ось і наша колекція поповняється потрошку. Ну, а тепер, звісно, гра в кальмара. Ось наш пакетик. Ось наш пакетик. Так цікаво, хто нам попадеться. Ой. О, тут у нас той головний, який за всім стоїть. Під номером 4. Ой, не подобається мені, як воно так згинуто виглядає, але нічого страшного. Так. До речі, малювала я його десь годину. Тут промальовувала кожну детальку. Ну, але мені подобається, як вийшло, дуже гарно. Ну і, звісно, наша новиночка. Ось останній пакетик. Давайте відкриємо наш телефончик. Подивимося, яке колечко нам попадеться. Ей! Тут нічого нема? В смислі? А, тут є, просто я не там відкрила. Фух, я налякалась. Так. І та-дам! Ось таке у нас колечко. І цей пакетик у нас під номером 3.
Так, і дайте приклеїмо це колечко десь ось тут. Ой. Ось і все. Пишіть у коментарях, чи сподобалась вам ця колекція. І не забудьте ставити лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!